Офіційним днем народження Дніпропетровської області вважається 27 лютого 1932 року, коли президія ЦВК СРСР прийняла рішення про створення на території України п'яти областей – Київської, Харківської, Вінницької, Одеської та Дніпропетровської. У Центральному міському районі Кривого Рогу 80-річчя Дніпропетровської області відзначили урочистим заходом, який відбувся у Криворізькому обласному музичному училищі. З вітальним словом до присутніх у залі звернувся секретар міської ради Сергій Маляренко.
Наш город делает большой взнос в развитие области. Вот. Но и область является одной из ведущих и по промышленности, и по другим показателям в Украине. С того времени, как область возглавил наш земляк Александр Юрьевич Вилкул, область начала еще более развиваться и развиваться именно в социальных направлениях. Начали улучшаться дороги, начали улучшаться отношения между властью и людьми. И это заметно, потому как большое внимание уделяется именно работе органов местного самоуправления с жителями нашей области. Я хочу поздравить всех от имени, конечно же, губернатора нашей области Александра Юрьевича Вилкула, от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома с 80-летием Днепропетровской области.
За вагомий внесок у розвиток регіону і, зокрема, Центрального міського району, грамотою облради був нагороджений голова правління акціонерного товариства «Електроград» Юрій Захарченко. За сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність, особистий внесок у розвиток Центрального міського району та з нагоди 80-річчя Дніпропетровської області грамотою виконкому Криворізької міської ради була нагороджена Ірина Салтовська, голова Центрально-міської районної у місті ради.
Бажаю кожному з вас стабільного розвитку, віри в майбутнє. Бажаю вам статків, достатків, благополуччя, сімейного затишку, камінів у кожній хаті, тепла і радості в кожному серці і віри в те, що наші діти скористуються тими радостями, які ми сьогодні для них з вами робимо.
Чимало нагород знайшли своїх власників у цей день. З нагоди 80-річчя області, подяками голови Центральної міської райради та грамотами райвиконкому було нагороджено чимало мешканців району. Серед них вчителі, викладачі, керівники підприємств та установ району. Завершили урочистості концертом, який підготували учні та викладачі Криворізького обласного музичного училища.